Репортер на прямому про події в Україні та світі на цю годину. В Україні завершують опалювальний сезон. Погодні умови дозволили зробити це раніше, ніж було заплановано, звітують у «Нафтогазі». Так, за рішенням місцевої влади вже розпочалося відключення від опалення в шістьох регіонах. Херсонський, Одеський, Миколаївський, Дніпропетровський, Волинський та Вінницький областях. Тепла погода повпливала і на споживання електроенергії. За тиждень її використання значно зменшилося, звітують в Укренерго. І переведення годинників на літній час на роботу енергосистеми суттєво не вплинуло, кажуть фахівці. Нині працюють усі види електростанцій. Обмеження застосовують лише у Житомирській області. Складна ситуація залишається в регіонах вздовж лінії фронту, де ворог постійними обстрілами пошкоджує мережі. Без зв'язку та комунальників незабаром залишиться Авдіївка на Донеччині. За словами голови Авдіївської військової адміністрації Віталія Барабаша, місто дедалі більше стає схожим на геть зруйновану росіянами Мар'їнку. Тому найближчими днями всіх працівників комунальних служб звідти евакуюють. Після того підтримувати життєдіяльність в Авдіївці буде неможливо. Окрім того, в місті вимкнуть і мобільний зв'язок.
Будемо вимикати мобільний зв'язок в місті, тому що, на жаль, як показує практика, це є трохи мінусом саме для, для всього міста, бо знаходяться такі не дуже, не дуже, скажімо, українці, які здають, розказують. Не буде змоги заряджати телефон, бо дійсно там пару днів і, ну, нікому буде обслуговувати генератори, нікому буде обслуговувати, мобільну вишку запускати.
Двоє загиблих, двадцять дев'ять поранених, зруйновані багатоповерхівки, адміністративні та офісні будівлі. Такі наслідки удару окупантів по Слов'янську. Загарбники поцілили по центру міста з ракети С триста близько одинадцятої ранку. Наразі триває розбір завалів.
Сьогодні вранці сталося обстріл міста Слов'янськ, дві ракети С триста, центральна частина міста, постраждало п'ять багатоповерхівок і сім приватних будівель.
Два прилета был. Первый прилет во двор. Э, Мы, мы сидели при входе сразу в вот этот зал. А после первого прилета я сразу подорвался и побежал в коридор. Показали куда. И тогда уже был второй прилет. Это уже, наверное, в само здание. И в коридоре там уже всех положило, все попадало. Ну, меня, я тоже упал, встал, бегом нашел документы, выбежал. Ну и сказали в больницу, и военные под, подъехали, сразу в больницу отвезли. Ну, со мной все нормально, там, конечно, потяжелее есть люди, кого осколками посекло.
Крім того, майже одночасно від рук росіян постраждала Дружківка, місто також на Донеччині. Дві ворожі ракети влучили в дитячий будинок. Будівля зруйнована вщент. За попередніми даними, жертв та постраждалих у Дружківці немає. Триває найбільш інтенсивна фаза боїв за Бахмут. Ситуація стабільно складна. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський під час поїздки на Бахмутський напрямок. За його словами, ворог зазнає значних втрат, але продовжує вести наступальні дії. Втім, українські військові прораховують всі можливі варіанти подій і будуть діяти відповідно до обстановки, яка склалася.
Триває найбільш інтенсивна фаза боїв за Бахмут. Ситуація стабільно складна. Ворог несе значні втрати в людських ресурсах, озброєнні та військовій техніці, але продовжує вести наступальні дії. Наші захисники в надважких умовах героїчно стримують ворожу навалу і не залишають ворогу шансів реалізувати свої задуми. Оборона Бахмута обумовлена військовою необхідністю і ґрунтується на грамотному використанні захисних можливостей міста, зведених укріплень та обладнаних вогневих споруд.
Служба безпеки України виявила корупційну схему, пов'язану із зерновою угодою. До неї нібито виявилися причетними чиновники з Державної служби з питань безпечності харчових продуктів в Одесі. За даними слідства, учасники оборудки вимагали гроші з представників компаній, які експортують українську агропродукцію. За хабарі вони обіцяли швидше отримання санітарних сертифікатів, а за відмову сплачувати данину погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури. В результаті співробітники С Б У впіймали посередника, якого посадовці нібито залучили до схеми. За даними слідства, загальна сума отриманих ним хабарів склала майже чотириста тисяч гривень. Чоловіку повідомлено про підозру зловживання впливом. Розслідування триває. Вищий антикорупційний суд продовжив розгляд справи депутата від Європейської солідарності Артура Герасимова. Йому закидають недекларування нерухомості в Іспанії. Для ознайомлення з усіма деталями прийнято рішення про перенесення засідання. За словами Артура Герасимова, звинувачення безпідставні, адже майно куплене на законно зароблені кошти ще задовго до початку політичної діяльності.
Я ще раз впевнився, що це просто підміна боротьби з реальною корупцією справами, які інакше як подвійні стандарти і інакше як тиск на опозицію назвати не можна. Це куплено, і все це зроблено, і все це сталося задовго до політики і задовго до декларування. Все це зроблено на законно зароблені гроші. І от ви знаєте, ці два питання, яке в мене виникало, навіщо це робити? А причин дві. Перша причина – це відволікання уваги. Від яєць по сімнадцять гривень, від яблук по більш ніж п'ятдесят гривень за кілограм, від справ привата. Вони ж їх не розслідують, ці мільярди вкрадених грошей. А друге, це стосується дискредитації опозиції.
Протистояння волонтерів та облради триває в Одесі. Депутати обласних зборів вигнали волонтерів з орендованого приміщення минулого тижня, бо нібито воно знадобилося податківцям. Тепер тут, під будівлею просто неба, люди плетуть сітки, адже замовлень менше не стає. Зараз військові чекають від волонтерів Гончаренко-центру майже сотню маскувальних сіток. Щоправда, сьогодні плели маленьку сітку, бо встановити свою найбільшу в Одесі рамку для сіток довжиною в двадцять шість метрів на вулиці не змогли. Активісти запитали у податківців, чому ті заважають допомагати армійцям. Податківці ж запевнили, що про виселення волонтерів нічого не знали.
Малиновська податкова ніколи не зверталася до Одеської обласної ради з проханням надати їм інше приміщення чи приміщення обласної ради. Тобто, коли обласна рада казала, що ми маємо виселити волонтерський центр, бо нас тут просить Малиновська податкова, це була брехня.
Плохо плетется, плохо, потому что все простужаются, все болеют. Вы же понимаете, солнце обманчиво, ветер очень холодный. Поэтому мы одеваемся тепло. Когда мы там целый день плели, мы себя ощущали комфортно.
В Нью-Йорку відбувся концерт українських музикантів. Частину зароблених коштів організатори обіцяють передати на благодійність, щоб допомогти українським військовим з медичною реабілітацією. Більше подробиць у сюжеті наших колег.
Благодійний концерт пам'яті соліста гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка організували у Нью-Йорку. Хіти групи виконали як молоді виконавці, так і учасники самого гурту. Щоправда, цього разу роль фронтмена виконував співак і військовослужбовець Юрко Юркеш Юрченко.
Ми нагадаємо вам, що Чорне море – то наше море, Азовське море – наше море. Було, є і буде завжди.
Таким чином, українські митці намагались не дати світу забути про війну в Україні і зібрати кошти на благодійність. Адже частину зароблених коштів організатори планують перерахувати на реабілітацію та протезування українських військових.
Дарують нам життя зараз на Україні. Не було б їх, не було б нас.
На всіх концертах проводяться збірки, проводяться аукціони, і ми за результатами туру також їм зробимо донат.
На заході виступили і самі українські військові, які нині проходять лікування у Сполучених Штатах. Зі сцени вони розповідали глядачам про війну в Україні та потреби українських військових у медичній реабілітації.
Ті, хто бачили мене вже півроку тому, бачать, наскільки, наскільки я краще став ходити.
Їх виступи глядачі зустріли оваціями.
Хлопчики та дівчата, я всім хочу подякувати, висловити слова подяки. Ви неймовірні, і я хочу сказати, що ви рятуєте життя. Кожна раді... Ні, ви не розумієте. Кожна радійка, кожний коптер, кожна – це врятовані життя.
Крім того, під час концерту провели благодійний аукціон, де розіграли футболки з автографами головнокомандувача З С У Валерія Залужного та представників військового керівництва. А сам захід закінчився співом гімну України. Єлизавета Чубенко з Нью-Йорка, Прямий канал.
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.